Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактора СКАУТ ХТ 244. І на сьогоднішній день це самий дешевий повнопривідний мінітрактор з трьохциліндровим двигуном, який коштує, до речі, $5300, плюс є акції, знижки, тож ціну уточнюйте. По тракторцю, якщо брати в загальному, так, це сінтаївська база, але ж, звичайно, з деякими відмінностями. Бо на капоті, як бачите, написано Скаут, а цей бренд на сьогоднішній день пропонує люксові модифікації та шикарні комплектації тракторів. Причому все це за мінімальний бюджет, тобто мінімальна ціна в порівнянні з іншими конкурентами. Що ж стосується конкретно цієї моделі, це достатньо відома база, яка вже давно на ринку України, і про неї є купа відгуків в інтернеті, а також запчастини ви можете купити абсолютно в будь-якому магазині. Також хочу зазначити, що взагалі Сінтай позиціонується як сама бюджетна техніка на метровій колії, і було зекономлено на всьому, крім двигуна і коробки, в принципі. Тобто дешевенька проводка, дешевенькі фари, дешевенька приборка, ну і всі інші комплектуючі такого плану. Але сьогодні я вам пропоную подивитись відеоогляд трактора Скаут ХТ 244 і вже в кінці відео зробити якісь висновки. Тож розпочнемо і традиційно з розмірів коліс, і задні колеса тут встановлені 9,5 на 20. Для таких тракторів це вважається широкою резиною. Також, як бачите, є ззаді грузи на колесах, диск нерозборний, і задня колія тут регулюється в діапазоні від метра до метра 40. Передні колеса мають розмір 6 на 14, диск тут нерозборний і колія не регулюється. Якщо ж ви хочете збільшити колію, вам прийдеться точити проставки під колеса. Передні грузи тут в комплекті, і також, як бачите, передній міст тут кулачного типу. Кліренс 25 см, агротехнічний просвіт 33. Також багато питань є стосовно саме кулачних передніх мостів, чи надійні вони, чи не надійні, яка різниця взагалі. Моя ж особиста думка, в кожного моста є свої болячки, і основна відмінність між редукторним переднім мостом та кулачним – це виворот коліс. Звичайно, що на кулачному мосту колеса вивертаються гірше, тобто радіус розворота буде все ж таки більший, але я б не сказав, що це суттєво. На мою ж думку, якщо правильно і адекватно експлуатувати трактор та слідкувати за його станом, вчасно промазувати тавотниці та міняти мастило, люба техніка буде ходити довго, якщо в ній немає, звичайно ж, заводського браку. А я пам'ятаю, років приблизно 4 назад приїхали з такого плану Сінтаї якраз таки з бракованими мостами, і все це виявилось навіть після обкатки в процесі експлуатації. Звичайно ж, десь і в той період люди приблизно і понаписували багато негативних відгуків на ці моделі, а саме і на такі передні кулачні мости. На сьогоднішній день ці проблеми давно вже усунуті, і жалоб на такі мости від клієнтів я не чув. Тому, як я вже і казав, моя особиста думка, що такі мости нормально ходять, якщо їх правильно обслуговувати та експлуатувати.
Що ж, рухаємось далі. Позаду трактора встановлена стандартна сінтаївська трьохточка. Як бачите, тут є одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Також є один причіпний вузол, який не заважає користуватись валом відбору потужності. На рахунок самої ж трьохточки, вона зроблена з нормального товстого металу. І, до речі, вантажопідйомність підйомного механізму тут розраховано на 400 кг плюс-мінус. І вал відбору потужності тут звичайний, шестишліцевий, на одну швидкість 540 обертів за хвилину. Загалом, я б сказав би, мені подобаються на Сінтаях ось такі полукруглі крила, непоганий дизайн, є табличка для номера з підсвіткою. Сидіння ж тут встановлено простеньке, але воно регулюється по вазі і двигається вперед та назад. По рычагам вони всі доступні, крім ось рычага вмикання валу відбору потужності. Це у нас рычаг включення переднього моста. Ну а цей рычажок, як я вже казав, потрібно зробити довшим, незручно до нього тягнутися. Також мені подобається тут ось ця пластикова панелька. Виглядає цілком сучасно і, я б навіть сказав, зручно, більш зашитий передок получився. По КПП рычаг перемикання тут посередині, до нього потрібно звикнути. І по передачам тут три передачі вперед, одна назад і два діапазона понижені та повишені. Педальний вузол тут цілком зручний, тормозна педаль здвоєна. І з правої сторони біля сидіння розміщений рычаг блокування задніх коліс і рычаг управління підйомним механізмом. Сама ж панель приборів тут автомобільного типу, вона звичайна, стандартна, давно вже встановлена на багатьох китайських міні-тракторах і, в принципі, нормально вона працює. Ну а взагалі, я б сказав би на рахунок місця оператора, що якщо вже ви туди залізли, то працювати буде цілком зручно і комфортно, а от до посадки-висадки потрібно звикати. Капот тут відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні завдяки двом газовим опорам. Акумулятор встановлений 12-вольтовий на 60 Ах. Також в традиційному місці розміщений бачок для гідравлічного мастила. Саме рульового керування, великий, я б сказав би, тут радіатор встановлений, і розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. Двигун тут встановлений звичайний, трьохциліндровий, потужністю 24 кінських сили з маркуванням КМ385ВТ. На рахунок фільтрації палива є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Повітряний фільтр тут встановлений звичайний, контактно-масляний з циклоном. Паливний бак тут розміщений під капотом і має об'єм в 20 літрів.
Це заявлено, хоча я чомусь вважаю, що тут більше. На рахунок капота зроблено все цілком адекватно, проводка, я вам скажу, тут теж виглядає непогано, бачив я і набагато гіршу. Загалом, як бачите, доступ до двигуна тут нормальний, можна до всього абсолютно добратися. По компоновці з правої сторони тут встановлений генератор на 350 Вт, два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Гідравлічні ж магістралі проложені цілком адекватно, є спеціальне з'єднання для легшої розкатки трактора. Також потрібно відмітити, що абсолютно на всіх скаутах двигун глушиться з замком запалювання. Що ж, по основним характеристикам ще вага тут заявлена 1100 кг, і зчеплення тут, звичайно ж, однодискове. Також нагадаю, що особливістю цієї коробки є те, що між коробкою та зчепленням встановлена гибка муфта резинова. Її абсолютно боятись не потрібно, нормально вона ходить, головне правильно експлуатувати трактор. Особливо гибка муфта боїться ривків під навантаженням. В принципі, на моєму каналі є відео по заміні гибкої муфти, нічого складного абсолютно там немає. Я б сказав би, це звичайний простий розхідник. Ну а в загальному по тракторцю ви маєте пам'ятати, що це найменший трьохциліндровий повнопривідний трактор, тому і ставитись до нього потрібно відповідно. Звичайно ж, він тягає нормально двохкорпусний плуг 2х25, фрезеровка, культивація, сінокоси, все це він робить, але, звичайно ж, відповідним навісним обладнанням для його можливостей. Ну і також, звичайно, якщо порівнювати цей скаут зі звичайним сінтаєм, то скаут мені подобається більше. І, звичайно ж, більша комплектація, краща комплектація, але за ті ж самі гроші, навіть може трошки й дешевше. Що ж, ну а ви напишіть в коментарях свою думку стосовно цієї моделі. Дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.